Це ж потяг з, з, потяг з макулатурою, з гарантіями безпеки, який Україна, на якому їде Україна впродовж довгих років. Другий вагон в цьому потязі – Мінські угоди, Нормандський формат і Мінські угоди, де було написано, де були підписанти. Тут же Сполучених Штатів Америки не було. Тут, я розумію, був тоді Обама. А наскільки мені відомо, йому просто, я, я думаю, було нецікаво, а що з Україною і де вона взагалі в цілому, де вона знаходиться? Ну, десь там. Частина чогось. Люди, ну, люди і хай, хай би з ним, з цими людьми. То й Америки просто не було в Мінських угодах. Тут немає претензій до Америки, бо вони не були гарантерами. А де є претензія? Крок назад. дві тисячі восьмий рік. Бухарест. Вже ж всі навчені Будапештським меморандумом. Бухарест. дві тисячі восьмий рік. Бухарест. Буш. Президент Сполучених Штатів, республіканець, каже, що Україна повинна бути в НАТО.